Травмують коліна, зап'ястя та зв'язковий апарат. По кілька десятків тернополян з настанням зими звертаються щодня до травмпункту Тернопільської лікарні швидкої допомоги через падіння на слизькій дорозі. Більшість із них – люди віком від 60 років.
Ми і літом маємо зростання травми, але вона має інший характер. Зимою травма більш є пов'язана з погодніми умовами, тобто не розчищена десь дорога, можливо, слизький тротуар. Влітку в середньому звертається за ургентною допомогою, це десь до 25, до 30 зараз людей. Зимою це збільшується, ну, зараз не дуже так сильно, бо кількість людей в місті зменшилася. Ну, приблизно так само, 10%, тобто якщо ми мали там 25, може бути 35, 30 людей.
Лікар зазначає, ожеледиця стає причиною численних травм.
Пошкодження зв'язок, розірвані зв'язки, тоді лікування, чи потребує госпіталізації, тобто подальшого оперативного лікування, чи пацієнту, чи ми їх можемо подолати, але можливо не всі.
Люди розтягують та пошкоджують зв'язковий апарат. Проте часто все закінчується забоями різних ділянок тіла.
Найчастіше при таких зимових умовах погоди травмується це променево-зап'ясний суглоб, гомілково-ступневий суглоб, коліно і спина. Тобто людина послизається, прямий удар, падіння на руку чи падіння на коліно і травмуються ці ділянки.
Характер і ступінь тяжкості пошкоджень завжди різні.
Первинно пацієнт звертається, тобто є погляд лікаря на результат того лікування.
Вони залежать від сили удару, положення тіла та віку постраждалого.
Тому що за оцей такий час, там кілька тижнів, що воно чи швидка, чи самостійно, чи транспорт.
Утім, у разі отримання будь-яких травм лікар радить не зволікати та одразу звертатися до спеціалістів.
Незрозумілі вам відчуття в ваших кінцівках, набряк, якісь, не дай Бог, затерпання, треба ліпше звернутися зразу. Цілодобова служба працює 24 години, черговий лікар травмпункту, черговий лікар стаціонару.
Аби запобігти травматичним падінням під час ожеледиці, потрібно одягати зручне взуття.
Помацав, подивитися, яка ділянка, що потрібно далі робити, УЗД чи рентген.
Кращими для льоду є підошви з мікропористої чи іншої м'якої основи. Ходіть не поспішаючи. Не тримайте руки в кишенях, це збільшує вірогідність не лише падіння, а й отримання серйозних травм. Також небезпечними є прогулянки в нетверезому стані. Дбайте про свою безпеку під час ожеледиці та будьте уважними до тих, хто вас оточує.